Петиція за відставку Дмитра Медведєва усього за півтори доби набрала майже 200 тисяч підписів. Звернення з'явилося після чергової заяви російського прем'єра щодо виплат бюджетникам. Нагадаю, на форумі «Територія змістів» освітяни поскаржились Медведєву на низьку платню.
В милиции получал 200 тысяч. Был молодым преподавателем.
На що він відповів: педагогіка – це покликання, а не засіб заробітку.
Сложный, опасный. Это первое. Второе. Знаете, я абсолютно... Меня часто об этом спрашивают и по учителям, и по преподавателям. Это призвание. А если хочется деньги зарабатывать, есть масса прекрасных мест, где это можно сделать быстрее и лучше. Тот же самый бизнес. Но вы же не пошли в бизнес, как я понимаю. Ну вот.
Ці слова обурили вчителів і простих росіян.
Я бы предложила Дмитрию Анатольевичу на эту зарплату учителей пожить самому.
Медведева? Медведева в отставку.
В інтернеті почали збирати підписи за відставку російського прем'єра.
Кабмін повинна очолювати компетентна, освічена людина, яка переживає за країну. Не має рекламне обличчя компанії Apple, що спить на відкритті Олімпіади, людина, яка радить вчителям десь якось підпрацьовувати, очолювати Кабінет міністрів. Риба гниє із голови.
Петицію вже надіслали російському президентові, однак в Кремлі кажуть, про звернення нічого не чули.
Нам про це нічого не відомо. Не думаю, що це потребує якоїсь реакції. На мій погляд, це залежить від характеру петиції.